Дітки, всім доброго дня! Я знаю, що ви взимку допомагаєте пташечкам вижити, підгодовуєте їх. А ще знаю, що хтось із вас нещодавно виготовляв годівничку для пташечок. А сьогодні я вам пропоную вивчити віршик «Годівнички». А написав цей вірш український письменник Анатолій Камінчук. Давайте спочатку ви уважно послухайте, а потім спробуємо повторити разом. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. А тепер повторюйте за мною. Я ладнаю годівнички для горобчика і синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. А тепер давайте спробуємо разом. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ну а зараз спробуйте самі. На все добре!